Починаємо ми з поєдинку, який відбувся в Харкові. Металіст приймав Ворсклу. В кращі часи це протистояння було дуже насичене, тому що між двома містами дуже невелика е, відстань. І взагалі це було, знаєте, таке протистояння, ну, нібито це дербі. І зараз в таких умовах ми ще йдемо за вивіскою. Хоча ми бачимо, що на даному етапі, ну, той футбол, який ми чекали, ми, чесно кажучи, напевне, і не побачили.
Він наодинці згадував про свій час у «Металісті». Було видно, півзахисник Олексій Довгий засумував за Харковом. Він для всіх став другом, товаришем і просто своїм, росомахою з жовто-синім серцем.
Ностальгія є, немає, ну, нічого не хочу сказати. Нехай Металіст тримається і тільки бажаємо всього найкращого.
Душевне ставлення Довгого до «Металіста» ніяк не розтопило зимової реальності. Довгий з лави запасних спостерігав, як особливо у перші тридцять хвилин його полтавські партнери розбирали «Металіст». Перші заморозки на сімнадцятій хвилині. Саме промерзле поле не дозволило Коломойцю зупинити м'яч, і захисник «Металіста» Зубейко кинувся перехоплювати. От тільки не врахував довжини ніг Коломойця, який встиг виправитись і у підкаті скинув на Рибенка. Далі справа техніки. Подача на Шиндера, нападник хитро скинув собі за спину, де чекав Хльобас. Потуги лівого захисника Бобка завадити невтішні. нуль один.
За счет прессинга, то есть мы высоко прессинговали, не давали ничего создавать уже э, в первой линии, можно так сказать, у них. Поэтому вся игра у них основывалась вначале на длинных мячах, поэтому, я думаю, мы быстро перехватывали.
На двадцять восьмій хвилині саме пресинг Ворскли і льодяний м'яч позловтішали з Бобка. Зубейко під пресингом суперників змушений був переводити у центр. Бобко з пасом не впорався і загубив м'яч. Хто підчатував захисника у такий неприємний момент? Суперник по флангу Хльобас. Він швидко підхопив м'яч і вже у карному майданчику змусив Бобка сфолити. Пенальті дався Шиндеру неважко. нуль два.
Бобко достаточно надежно смотрится в обороне, несмотря на тот момент, который сегодня он заработал пенальти. Ну, вообще, знаете, ну, бывает у футболиста такое затмение, трогать футболиста в углу штрафной площади, абсолютно э, не угрожающий воротам. Но, еще раз говорю, такое бывает.
Неначе затемненими були ворота ворсклян. Гострі моменти «Металіста» ніяк не давали результату. При нуль один Соболь влучив у стійку. Було дуже близько. Інший при нуль два – це топ-момент Прийомова. Удар з метра відбив Сімінін.
Непогано приклався до м'яча Касьянов. Це все виглядало небезнадійним.
Мы в Ужгороде выглядели бледно и, э, знаете, как бледные поганки, то сегодня мои ребята ни в чем не уступали. Для меня, для тренера очень обидно такое поражение, когда мы создали момент, но опять-таки, не побоюсь, наверное, сказать, в два раза больше, чем Ворскла.
Мы пропустили, я считаю, забили, как говорится, сами себе эти мячи из глупых детских ошибок.
Самі собі – це коли молодий Зотько у своїй третій грі в еліті програв боротьбу Шиндеру. Кажуть, форварда Ворскли переглядали тренери національної команди. Шиндер відірвався від захисника і легенько пробив у ближній кут поміж рук молодого Каневцева. три нуль. Шість голів за два матчі в еліті. Образливий результат для молодого воротаря. Довгий вийшов на поле у другому таймі, атакував, віддавав передачі і ніби навмисне не бив по воротам. А може, то просто враження тих, хто хотів побачити красиву історію. Може, то його привітав стадіон димовою завісою. Довгий у Харкові був знаковим персонажем. Димова завіса затягнула стадіон, а сам «Металіст» уже давно затягнутий на дно турнірної таблиці. А Ворскла у єврокубковому світлі.
Ну ніби і три нуль, ну ніби і не все так логічно по рахунку. Правильно ж? Тому що те, що відбувалося на футбольному полі, воно не зовсім відповідало якби, м, тому, що ми побачили в е, фінальному протоколі. Давайте подивимось моменти цього поєдинку, тому що насправді у Шахтаря було, е, перепрошую, у Металіста було дуже багато моментів. Достатньо багато моментів. От е, п'ята хвилина, по- починається все з атаки, і тут е, хороший шанс бачимо у Прийому, який пробивав в цій ситуації п'ятій хвилині, на п'ятій хвилині зустрічі.
Ну, там нулевой угол, там тяжело было забить, он не выкрутил.
Момент.
Так, моменты не голы.
Момент е, Хльобас, момент, коли Хльобаса заробили пенальті, це взагалі не момент.
Можешь двадцать моментов.
Оце момент. Але піймати з двійника от цей м'яч.
Ну, я, я считаю, что и, и это такой с натяжкой, можно сказать, момент.
Правильно?
Это такой,
А здесь все сделал Шиндер. Оттеснил, выиграл борьбу. И здесь...
Ну, з двійника попа- влучити.
честно, тут, тут и претензию кому-то предъявить тяжело.
А вы не забывайте, воспитанник чего?
Та ну все, я розумію.
Ну а что?
Київське Динамо, все, ну я- тільки одна школа.
Да, ну а как? С двойника ударил, научили хорошо бить.
Ну, добре. Да, дивимося далі. Хороший момент зараз у Соболя.
Вот здесь, конечно, удар классный получился какой-то.
Вихованець запорізького Металургу. Ну просто так, на, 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 на всяк випадок, щоб ми просто знали.
Ну да, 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 вот, вот и ракурс.
Тут Бобко, подивіться, знову в цій ситуації Хльобас просто, ну, ну він втікав зі штрафного майданчика і, ну, особливо не зрозуміло, для чого було це пенальті.
<laughs>
На двадцять восьмій хвилині зустрічі.
А изнач... Изначально Бобко попал, как говорится, в запару, когда принимал мяч и, и не вышел с этой запары, завершил все это пенальти.
Ну, там привет э, Зубейко, по-моему, ему такой передачкой наградил, которую, ну, тут вопросов, конечно, нет. Ваня тут напортачил прилично, но, но, и, но и, и передачу такую дали ему.
Уходил в лицевую линию, но там надо было... Зачем он его трогал, он сам, наверное, не скажет. Он даже не, не возмущался.
два нуль. Удар Касьянова, тридцять сьома хвилина.
Ну, два ноль, два ноль, по большому счету, для Ворсклы, для этой опытной команды, уже можно было сказать, что игра практически сделана.
Уже все, да. Вот здесь забей приемом, и ситуация была хорошая, мяч под ногой.
Ну,
Конечно, если б щекой бил, Он как-то побоялся, может, травму получить, как-то так неуверенно он сыграл. Просто обводящий удар, да, щекой.
Но с развороту Олег тоже там он
Другий тайм.
Ну, мог забить, Марк.
Подивіться, все починається з атаки.
мог, конечно, и здесь мог забить.
Хороший момент.
Молодость. Вот это мы говорим о молодости. Это стопроцентный момент. Хотел мимо ушей. Насмотрелся ж, как забивают. Но надо забить туда, попасть в эту <laughs> рамку.
А от тут спокійно все.
Но здесь
А здесь просто покатил, даже не ударил. Это просто покатил в сторону ворот называют. Надо попасть в ворота.
І голкіпер помилився, молодий Канєвцев. Е, Я просто хочу що сказати. Я недаремно сказав про те, що ми не побачили того футболу, який чекали. Ми моменти у Металіста були, а виконавської майстерності, щоб їх закінчити, не було. І її немає.
Это самое главное в футболе. Поставить точку. Финальный аккорд, забитый мяч в ворота. Можно бегать, создавать моменты, сум, а забить нужно.
Але з іншого боку, Олеже, молоді-молоді, але от подивіться, Прийомов мав моменти, не забив.
Да.
Соболь, що він ще молодий? Не молодий, от зараз знову ж таки його момент. У мене просто таке враження, що, знаєте, якби, е, що би там не казали, моментів було справді приблизно, приблизно однакова кількість, але Ворскла виглядала солідніше, майстерніше.
Ну, это, вот так это даже не обсуждается. Мы с Максимом сошлись во мнении, что было видно, что Ворскла, ну не то что сказать, что шансов у Металлиста нет, но было видно, что выглядят солидно, контролируют ход игры.
два ноль в первом тайме.
Было видно, за счет чего они играют, за счет чего они добиваются результата.